Волонтерка Кароліна оголосила аукціон для військових. Є два лоти, тубуси з емблемами шквалу та 41-ї окремої механізованої бригади, які розписувала Анна Фіртич. Пропонується 200 білетів по 100 гривень кожен. Виручені кошти підуть на запчастини за запитом військових. Деталі аукціону та інші запити від військових на сторінці волонтерки Кароліни. Товариство Червоного Христа вчить першій допомозі. Інструкторка міської організації Олена Губель провела для всіх охочих практичне заняття із першої допомоги на базі простору разом. Хаб під час тренінгу учасники вивчали базові техніки надання першої допомоги, алгоритми дії у кризових ситуаціях та за допомогою манекенів відпрацьовували практичні вміння, які в критичний момент можуть врятувати життя людини. 29 квітня у просторі 3D розпочався безкоштовний офлайн-курс Штучний інтелект просто про складне. Попереду три тижні інтенсивного занурення у світ щі. і це практика зі створення текстів, зображень та ідей, ознайомлення з корисними безкоштовними інструментами, робота над реальними кейсами та натхнення, підтримка і розвиток критичного мислення в ролі спікерів. – фахівці академії СТЕП та команда благодійного фонду Центру допомоги Олександрія. Формування патріотизму в Олександрійському педагогічному коледжі важлива складова освітнього процесу. 24 квітня викладачі циклової комісії, природничих дисциплін організували, і провели відкрите засідання циклової комісії українські традиції здорового харчування як умова активного довголіття. Конкурсні завдання були присвячені традиціям українців, національній кухні, народним пісням, звичаєм народній творчості, гумору. Учні Олександрійської дитячої музичної школи вдало виступили на 14-му міжнародному двотуровому учнівському та студентському конкурсі музичного мистецтва Київський колорит. Перше місце посів камерний ансамбль Рапсодія. Друге місце у Софії Безкоровайної та Софії Переверзівої, Третє місце посів Іван Биков. 2 травня автор путівника княжі Байраки Місце Жовтоводської битви та представники Попельнастівської громади презентують спільний проєкт в обласному краєзнавчому музеї міста Кропивницького. Про це повідомив директор культурно освітнього центру Толока Валерія Шванко. Продовж доби 29 квітня пожежно-рятувальні підрозділи області ліквідували 11 пожеж на відкритих територіях. В Кропивницькому районі виникло 5 таких пожеж, в Новоукраїнському чотири, а також по одному займанню на територіях Голованівського та Олександрійського районів. Загальна площа пожеж становить 5 гектарів. Рятувальники закликають суворо дотримуватися правил пожежної безпеки, не випалювати суху рослинність та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритого вогню поруч із господарчими спорудами. четвер, 1 травня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 7, в день до 24 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 4 метра за секунду.